Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзідь, а?
Ось це так новини. Оля Цибульська вперше за 20 років показала свого чоловіка. Він більше не під каблуком кокетливої Олі. І сьогодні Сергій Грицюк прокоментує романи своєї дружини з відомими чоловіками.
Напевно, на такий зараз став час, що треба бути відкритим.
Щоб дівчата на концертах, щоб вони за пір'ям розгляділи цього молодого чоловіка, повного амбіцій, сперматозоїдів.
Чи знайомі особисто ви з Михайлом?
Та, з Михайлом знайомі.
Позустрічалася з Олександром і повернулася до свого чоловіка.
Скелет є і в мене в шафі, і ці скелети є в кожної жінки. Просто чомусь ми боїмося про них говорити.
Як сприймали ці чутки? Тому що така дружина, красуня, і коли постійні скандали.
Я?
А от диригент Тарас Демчишин дочекався свого кохання. Хто вона, та загадкова красуня, яка ощасливила одного з найвидатніших маестро України? Та чи відкриється перед глядачами співачка SLAVIA, яка приховувала ймовірний трирічний роман з бізнесменом? Чи буде відвертою перед глядачами українська красуня?
Мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став.
Де DZIDZIO та як досі підтримує екс-дружину?
Від Михайла цього не забрати. Що стосується якоїсь підтримки, допомоги.
Матеріально він тебе підтримує?
Підтримує.
І так засоромилася, а що так скромно?
Він молодець.
Про все це сьогодні дізнаєтесь у четвертій серії серіалу «DZIDZIO SLAVIA плюс-мінус Оля та її чоловік». Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок. Не пропускайте сповіщення про нові відео. Я вирішив розказати більше про наших героїв серіалу, адже новин від наших зірочок дійсно багато. Ба більше, я хочу, аби українці сьогодні на 10 хвилин відпочили від щоденного стресу новин про війну. Отже, починаємо.
Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзідь, а?
Може, ми все знаємо, і ми скажемо гау. Знає тільки Катя, знає Ростислав. Зустрічайте ведучий шоу серіалу Катя Осадча.
Буде Секс буде кар'єра.
І Ростислав Калацинський. Я і Катя кльова пара, троянда і кинжал. Ми з тобою, моя Катю, на жаль, не пара number one.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
Сьогодні до нас приєднується і журналістка Аліна Дорочук, яка отримала ексклюзив від Цибульської. Поїхали!
Щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло, і тихо каже, тримайся, люблю тебе теж.
Радивилів гуде, адже зіркова пара в них є. Про те, що в Цибульської є чоловік, ми знали зі слів Олі в різних інтерв'ю. А те, що це таки правда, підтвердила екс-дружина DZIDZIO, співачка SLAVIA, ще рік тому.
Прямому ефірі, ну, це було дуже так кокетливо, і вони підігрівали, ну, цей інтерес публіки. А що було з вами? Ну, мені було цікаво, що було з чоловіком Олі і з тобою. Ну, тебе ми знаємо, а чоловіка Олі ми взагалі думаємо, що він, можливо, не існує, вона жодної фотографії з ним і не виклала. Чи бачила ти чоловіка Олі? Він взагалі існує?
Так, я бачила його. Ну, я не знаю, які в них стосунки,
Угу.
як він на це реагує, можна здогадувати.
Угу.
Ну, мені здається, що кожен нормальний, сильний чоловік хоче, щоб його жінка була лише його.
Ну, звичайно.
Ага. Наприклад, мені було дуже неприємно, коли я в залі на якійсь музичній церемонії, і я побачила номер Михайла з Олею, де вона там, ну, вони цілувалися, і мені якось стало приємно, ну, я себе намагалась переконувати, ну, так треба, що це постановка. Я старалася якось мудро ставитися.
Угу.
Але в якийсь момент я відчула, що це вже так некрасиво, що, ну, чому я маю це терпіти і мовчати, замовчувати те, що мені неприємно. Я теж людина, маю свої почуття і відчуття, і я теж можу.
Отже, сьогодні чоловік української співачки Олі Цибульської вперше за 20 років вийшов з тіні та розповів про себе.
Я є активним учасником сімейного бізнесу. І там потрібно бути в команді, всередині, в процесах. Це виробничий бізнес, треба вникати в деталі виробничі.
Від сина до батька. Грисюк Анатолій Іванович, виконавчий директор Радивилів Молоко з 1996-го, депутат Рівненської обласної ради, проживає в Радивилові, дідусь чудового внука Нестора. Ідемо до досьє Сергія Анатолійовича.
Грисюк Сергій Анатолійович, керівник і підприємець компаній «Укрпрофіль», виробництво деревини, «Флешмол», роздрібна торгівля і найвагоміша така Радивилів молоко. Ой, сметанка у вас смачна, я пробував. Сьогодні Сергій Грицюк нарешті публічно розказує, як реагував на скандальні заяви та романи дружини з іншими чоловіками.
Бий посуду, я плачу!
Я не плачу.
Як сприймали ці чутки? Тому що така дружина, красуня, і коли постійні скандали.
Я?
Коли розвіється туман,
Щоб не плакати, я сміялась.
я скажу всім своїм знайомим, до тебе ніби не жила.
Киця, очі лисиці, а зуби вовчиці. DZIDZIO попав.
Коли настане новий день, ми будемо пити разом каву.
У мене є, незважаючи на те, що я працюю, ну і ми родом з Олею з маленького містечка, то навіть про мене ходять чутки.
Усім моїм ворогам, які завдали мені пекельного болю, горя і страждань, усім настане кінець.
Ви хрестили одну дитину разом, що ви кум і кума, що то за кума, що під кумом не була.
Все б нічого, якби не були егоїстами. Ляпаси по дупі і палкі поцілунки на сцені.
Я би тако просто не хотів класично, знаєш, тако зверху. Я би тако впалити по срачі, бляха, зі всієї сили.
Усе це не тільки на очах у мільйонів глядачів, але й перед дружиною DZIDZIO співачкою Славією.
Його дружина не ревнує.
Я не знаю, тут, напевно, треба запитати у неї.
А ми так і зробили. І Цибульська далеко не остання причина, чому цей шлюб розвалився.
Оля оці підігрівала чутки, плітки, не спростовувала їх. І в якийсь момент я зрозуміла, що от, знаєш, якась є межа певна, а далі мені це терпець увірвався, далі стало неприємно і боляче.
Я не плачу.
Щоб не плакати, я сміялась.
Оля Цибульська – це киця.
Я Хюррем.
Киця, вона не думає, що буде завтра, вона не робить заначку.
Рабиня султана Сулеймана.
Вона лежить і насолоджується моментом.
Його наложниця.
І їй класно під сонцем, вона знаходить тих, з ким їй добре.
Його дружина.
Вона не підпускає до себе людей, які її дратують.
Найпрекрасніша султан.
Вона не агресивна, але вона вміє випустити кігті.
Да, для меня в мифе про мужа Оли Цибульской Существует, не существует мужа. <laughs> То есть, вернее, в нем как бы очень много противоречий, понимаете? Для бизнесмена он тогда лишен всякого самоуважения, как бы позволяет жене, в общем, вот эти все вещи и вот эти вопросы. И что бы стоило, в общем, если бы он действительно был тем самым бизнесменом, почему бы ему не показаться на самом деле? То есть нечего скрывать такого, правильно?
Відповідно, ну, це не нове, що ходять чутки. І окей, це чутки, на них не потрібно, як на мене, реагувати. Вони є, вони завжди будуть.
Може, щось і було, а не скажем циць, знає тільки Оля.
Але ж, ну, це ж чутки, ми ж спілкуємося з Олею, ми знайомі з Мішою. Не знаю, це просто чутки. Це не привід реагувати, як на мене.
Дзідзь!
Що, моя маленька кума?
Я хочу тобі, без тебе не можу, без тебе не можу і літати.
Їсти.
Всі, хто махає в шоу-бізнесі своїм сімейним життям як червоною тряпкою, в результаті приходить до розлучення.
Угу.
Я плакала, коли розлучилась Слава Камінська з Едгаром, як білуга ревла.
Угу. Михайло розлучився там після багатьох років спільного життя. От що б ви зараз, ви знаєте його дружину?
Та.
Знаєте, вам жалко, що вони розлучилися?
Та. Мені шкода, коли розпадаються сім'ї, і я думаю, що це дуже складно пережити всім.
Угу.
І хлопцям, і дівчатам.
Останнє запитання: як часто вдається вам проводити час, отак як сьогодні, взагалі з родиною, тому що ви зайнятий чоловік, Оля зайнята жінка?
Він так круто співав, і в нього така була енергетика і така харизма, що волога в першому ряду була не тільки я, і всі дівчата.
Так, це постійно міняється рік до року, але я думаю, що з кожним роком все більше часу ми проводимо разом. Я думаю, що знаходиться хороший баланс між роботою і сім'єю, і родиною.
Сукня біла, мої очі для тебе тепер, моє тіло для твого тіла.
Ми намагаємося бути і з родиною активними. Думаю, що в нас все добре.
Від початку війни сім'я Цибульської Грицюка практично живе за кошти Сергія, адже в артистів нині немає заробітку. Також Сергій допомагає українській армії, купує дрони, тепловізори та іншу необхідну техніку. Ба більше, Цибульська зізналася, що її перша фотосесія з чоловіком не заради піару. Вона зазначила: наша сім'я дуже хоче підтримати безпритульних тварин, що нині знаходяться на піклуванні ЛКП «Лев».
Ветеринарно-стерилізаційного центру для тварин у Львові. І те щодня страждають через страшну війну, яку розпочала Росія проти України. Більш за все, допомоги потребують хворі чотирилапі, які потрапляють на підприємство з серйозними травмами. У зв'язку з тим, що ЛКП «Лев» не має необхідного медичного обладнання, місцеві лікарі не мають змоги надавати повний спектр необхідних ветеринарних послуг. І також Цибульська закликала донатити і допомогти тваринкам. На фотографії з нами собака Зара 1 рік, Кор 5 років та Шерхан 1 рік. Попри складну долю, кожен з них досі не розчарувався в людях, вірить в дива та чекає на свою домівку. Давай разом протягнемо руку цим прекрасним лапам, написала Оля в себе в інстаграмі.
Як я могла пройти повз цього самця?
Чи ти знав тоді, коли починав зустрічатися з Олею, що у Олі були стосунки на той час?
Так, звісно, я знав про її стосунки, але це не значить, що вона зраджувала.
Це був негативний тест на шлюб.
Йдемо до диригента Тараса Демчишина. Зі Славією у Тараса поки проєкт на паузі, але глядачі сподіваються побачити творчий дует на сцені. Тарас дійсно шокував своїх прихильників. Він опублікував серію фотографій з цією українською красунею. Вона теж працює в журналістиці. Глядачі вітають Тараса в коментарях з тим, що вони дуже гарна пара. Надія пише: от одразу видно, що українка руки схрестила і тільки спробуй образити. Пане Тарасе, не ображайтесь, жартую так. Щастя та натхнення вам обом на довгі роки. Тарас реагує на це повідомлення, ставив вподобайку. Божього вам благословення на многі-многі літа. Пане Тарасе, щастя, кохання вам та ви прекрасні і миру нашій квітучій Україні. Тарас ставив вподобайку, рада за вас. Тарас реагує. Дуже чудова, гарна пара. Щастя вам, Тарасе. Цій чарівній дуже поталанило зустріти Тараса, справжнього чоловіка, талановитого, мудрого і мужнього. Щастя вам та взаємозрозуміння. Одне питання до нашої перемоги. Ми ім'я чарівниці знаємо. Тарас відписує: так, звісно, чекайте на нові музичні пізнавальні спільні відео. Сам Тарас перебуває в Україні і активно допомагає українській армії. Також він часто густо публікує інтерв'ю і де розповідає про війну в Україні.
Зараз, коли ти слухаєш цю російську музику, то таке враження, що це летить бомба якась. Тому моя позиція абсолютно змінилася.
Варто повністю відмовлятись від російської музики?
Я вважаю, що на якийсь час, так, на років 20. Наприклад, чеських композиторів я вважаю ближчими, ніж російських. Для мене музика Дворжака І Сметани, вони абсолютно є рідними для мене.
Щодо Славії, то вона старанно приховує своє особисте, хоча про DZIDZIO співачка розказувала багато. Ярослава була не досить відкритою з приводу свого особистого життя, адже понад 3 роки відпочивала за кордоном з одним і тим же чоловіком. Чи відкриється співачка, ми побачимо згодом. А сьогодні SLAVIA бореться з росіянами на інформаційному фронті та підтримує українців морально.
Якийсь час, так, коли були ці в Києві ці прильоти, коли бігала в підвал, то я, звичайно, якось не до спорту. Я весь час сиділа в телефоні, відбивалася, там мені прилітало постійно від наших ворогів всякі там закиди. Я перше намагалася якось донести їм інформацію, потім намагалася там просити, переконувати, а потім зрозуміла, що там темний ліс, я махнула на них рукою і зосередилася на основному, на нас, на ЗСУ, і це головне, треба тут працювати, а там вони хай розбираються самі.
І на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну співачка випустила потужну пісню «Стоп війна».
Стоп, війна, геть війна, це моя весна 22.
Хочу подякувати усім артистам DZIDZIO, він теж дає дуже багато благодійних концертів за кордоном, збирає фантастично великі суми. І взагалі всім артистам, і Славії, і Цибульській, і Тарасу, які дають благодійні концерти і допомагають Збройним силам України. Вашим переглядом ви теж голосуєте. Частина з коштів з перегляду YouTube каналу Rostyslove Production я віддаю у фонд Притули та «Повертайся живим». Рахунки у розділі «Спільнота». Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні! Вперед до перемоги!
Я бажаю, щоб всі сприймали спокійно ситуацію, яка в нас зараз відбувається. Я хочу, щоб всі були здорові і всі себе гарно почували і нормально жили, і не дорікали нікому, що от хтось там, можливо, десь за кордон виїхав, хтось тут в Україні і так далі. Залишіть в спокої всіх людей, просто живіть так, як ви відчуваєте. От маєте можливість бути там чи там, тобто робіть так, як ви відчуваєте, по своїх відчуттях, і не треба ні на кого показувати пальцем і нікого осуджувати. Просто в кожного є свій шлях, і кожен має свій вибір зробити, і це нормально. От, тому всі тримаємося, всі ми зараз маємо бути одна велика родина, маємо пам'ятати, що ми є всі ми, українці, маємо бути міцні, як один кулачок, І є проти нас ворог. Подолаємо ворога, а потім ми в себе розберемося, повірте. Але перше в нас основна ціль – подолати ворога. І маємо любитися, маємо культивувати в собі оцю любов один до одного. Наприклад, я вважаю, що немає поганих людей. От коли я дивлюся на людину, на кожну людину, я дивлюся, Боже, дякую за ту красу, що ти створив. От кожна людина така досконала, така особлива. Я вважаю, що всі люди є красиві. І це насправді про мене. Те, що я говорю про людей, це про мене означає. Тому я хочу, щоб кожна людина світила зі середини і заряджала один одного. Давайте будемо такими сонечками один для одного. Давайте будемо любов'ю один для одного, тому що ми всі маємо вибір. Або стати для когось розчаруванням, або стати для когось натхненням.